Солдат КНДР уже масово кидають у наступ на фронті. З'явилися кадри, де їх масштабно підривають і на суші, і на переправах. Під час одного із ударів, коли посіпаки окупантів пересувалися до позиції ЗСУ, їх рознесла авіація. Солдатів КНДР вкрило полум'я, а ті, хто вцілів, намагалися сховатися у зимовому лісі, де їх швидко знайшли. Кадри того, як солдати КНДР повели себе у бою і як, зрештою, запалали, побачите вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Північно-корейські сили на фронті очікувано зіткнулися із труднощами, пов'язаними із поганою комунікацією з російськими військами, пише у своєму звіті Американський інститут вивчення війни. Фіксуються значні втрати не тільки військових КНДР, а й самих рашистів. За даними аналітиків, це підриває російські військові операції на Курщині. Аналітики нагадали повідомлення Головного управління розвідки Міноборони України, яке заявило, що північно-корейські війська на Курщині нещодавно обстріляли колону машин чеченського батальйону спецназу «Ахмат» та ліквідували чеченських військовослужбовців у результаті дружнього вогню. Імовірно, це сталося саме через мовний бар'єр. На днях також у соціальних мережах з'явилося відео із військовими КНДР на Курщині. Так от, Андрій Цаплієнко дописував наступну інформацію. Відео, яке детально демонструє, як воюють у Курській області корейці. Попередньо було відомо, що фіксували переміщення північно-корейських солдатів до фронту. Підрозділи армії КНДР, що перебувають на території РФ, було проведено у стан бойової готовності. І про це розповіло Головне управління розвідки України. Повідомлялося, що їм наказали чекати подальших вказівок, а командування доручено було співпрацювати із рашистськими підрозділами, які ведуть бойові дії у Курській області. Повідомлялося також, що найближчим часом північно-корейські солдати будуть залучені до безпосередніх штурмових дій, і для підготовки їм надали додаткові запаси продовольства. Окрім того, частина особового складу військ КНДР уже переміщується до лінії фронту. Зафіксовано, що їх приховано транспортують цивільними вантажівками, замаскованими під автомобілі доставки води. Таким чином, в знак підтвердження з'явилася вже інформація і від Збройних сил України. Солдат КНДР активно застосовують у штурмах, повідомляли ЗСУ. Українські військові повідомляли, що корейські війська використовують тактику, схожу на ту, що була популярна 70 років тому. Таким чином, бійці 116-ї окремої механізованої бригади прокоментували тактику солдатів КНДР на Курщині. Цитую. Вони не розраховують на дії БПЛА. Вони носять дуже дивні капелюхи. Зброю носять так, ніби це гвинтівка Мосіна Нагана. Схоже, вони застосовують ту ж тактику, що і 70 років тому. Писали воїни у своєму телеграм-каналі. Згодом же у ГУР повідомили, що РФ почала застосовувати солдатів КНДР у штурмових діях у Курській області, і вони вже зазнали перших втрат. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Як йдеться у повідомленні, північно-корейські солдати воюють у складі зведених підрозділів морської піхоти та повітряно-десантних військ ЗС РФ і вже зазнали перших санітарних та безповоротних втрат внаслідок успішного вогневого ураження, завданого бійцями Сил оборони.
Так, на одній із позицій бійці ЗСУ накрили військовослужбовців армії КНДР FPV-дронами. Орієнтовні втрати укомплектованих рашистським та північнокорейським особовим складом підрозділів становлять близько 200 військовослужбовців. Ідеться у повідомленні. Окрім того, у розвідці додають, що мовний бар'єр ускладнює управління та узгодженість дій у процесі застосування військ КНДР на фронті. Цитую. Через вказану проблему північнокорейські солдати відкрили дружній вогонь по автомобільній техніці батальйону «Ахмат». Результат – 8 ліквідованих кадирівців, розповіли у ГУР. Окрім того, зазначається, що у місцях розміщення північнокорейських солдатів запроваджено особливий контррозвідувальний режим. Тобто для допуску до цих районів рашистських солдатів та офіцерів перевіряють ФСБшники, вилучаючи як телефони, так і інші будь-які пристрої. Більше того, президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зведенні заявив, що РФ почала застосовувати помітну кількість солдатів із Північної Кореї у штурмових діях. Є дані про те, що РФ почала застосовувати помітну кількість солдатів із Північної Кореї у штурмах, заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зведенні. За його словами, росіяни включають їх до зведених підрозділів і використовують в операціях поки що лише у районах Курської області. Однак уже є інформація, що північнокорейців почнуть застосовувати і на інших ділянках фронту. Таким чином, цитую лідера України. Втрати серед цієї категорії вже помітні, заявив Володимир Зеленський. Фактично, Москва втягнула в цю війну ще одну державу, причому втягнула максимально. І якщо це не ескалація, то що тоді ескалація, про яку багато хто говорив? Саме Путін робить кроки, які розширюють і продовжують цю війну. Саме він відштовхує світ. Президент України попередив, що Путін хоче, щоб і в Азії додалася проблема. Адже саме для цього, на його думку, рашисти вчать Північну Корею сучасної війни. Генерал армії Микола Маломуж прокоментував перші втрати солдат КНДР, ну і те, як Ерефія почала застосовувати солдатів КНДР у штурмових діях на Курському напрямку. Далі можемо послухати.
Знаємо про те, що Путін поставив завдання до 20 січня повністю відтіснити наші війська з Курщини. Для нього момент істини, щоб наші збройні сили знаходилися якраз в цій буферній зоні, де ви зайняли з метою недопущення наступальних операцій на Сумщину, на Харківщину. Тому в даний момент генерує всі нові і нові сили. Він не може перекинути зараз додаткові, особливо досвідчені контингенти, наприклад, з Курахова, Покровського, наприклад, того ж Краматорського, навіть Запорізького напрямку, як робив раніше. А зараз підтягує резерви з глибини Росії і, зрозуміло, посилює за рахунок північно-корейських контингентів. Північнокорейці вже пройшли бойове злагодження, вже російські військовики, особливо генерали-офіцери, ставлять завдання, щоб їх запустити в перший ешелон. Хоча, за попередніми даними, передбачали, що вони використовуються в другому ешелоні або в окремих таких нестратегічних наступальних операцій, які не будуть проводити до масових жертв. Тому що північнокорейці, по-перше, не мають досвід бойових дій, от, а з іншого боку, не мають такої моделі системного злагодження і тим більше високоточного озброєння, техніки, боєприпасів в достатній кількості. Тому таке використання їх дійсно викликає вже незадоволення серед північнокорейців, які намагалися задіяти в конкретних бойових операціях, і ряд підрозділів знаходився вже на фронтовій і прямо при фронтовій полосі. Наші, відповідно, Збройні сили разом з розвідкою виявили, нанесли удари вогневі, і біля 200 чоловік, і північнокорейці, як правило, левова частка, і росіян практично загинули або були тяжко поранені. От, і в цей же період для того, щоб північнокорейці не йшли з фронту, виконували відповідні вказівки російського командування, задіяні підрозділ «Ахмат» у вигляді заградзагонів. Ми про це давно знаємо. Тому не тільки дружній вогонь, а те, що дійсно була загроза застосування зброї Ахмату проти північнокорейців, це викликало якраз протиріччя і зворотній вогонь. І вже є попередні дані про те, що ряд представників групи Ахмат були вражені і, відповідно, вбиті і поранені. А це може бути як формат протиріччя між кадировцями і північнокорейцями.
Нагадаємо вам, що командир відділення 24-го штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман» повідомив, що у бій північнокорейці пішли понад тиждень тому. Цитую його. Це підготовлений і мотивований особовий склад, який добре володіє усіма видами озброєння радянського зразка, переживає за життя своїх побратимів і отримує жорстку демотивацію через втрати. У РНБО України при цьому закликали не перебільшувати ситуацію із північнокорейськими військами у Курській області. Цитую. Так, їх готували до ведення у бій як піхоту в рашистських підрозділах. Виключно для кількості. Зараз багато чуток про корейців, які не закінчуються. Вони закінчуються навіть дуже. Також керівник ЦПД Андрій Коваленко зазначає, що використовуючи військових Північної Кореї у війні із Україною, Рефія перевдягає їх у форму рашистських військових. При цьому Кремль робить ставку саме на кількість. Коваленко уточнює, що у штурмах, саме у штурмових, точніше, завданнях корейців є пробігти під ударами наших сил і зайняти ті чи інші ділянки. Він каже, що вже є втрати серед військових КНДР. Щодо їх якісних здібностей, піхотинці, які вправляються із радянською зброєю і біжать вперед, додав керівник ЦПД. Він припускає, що російська пропаганда буде використовувати військових КНДР ще і як страшилку для українських військових та цивільних. Коваленко застерігає, що недооцінювати ворога, звісно, не можна, але Каже він, що він вмирає, і не варто вірити у страшилки. РФ втягнула у війну в Європі КНДР. Не варто сумніватися у тому, що рано чи пізно КНДРівці бігтимуть на територію НАТО, якщо зараз Європа не здійснить якісні зміни у своєму ставленні до загроз, а не буде сподіватися тільки на США або на Україну, зазначив керівник Центру протидії дезінформації. Аналітики також Американського інституту вивчення війни додають, що війська Північної Кореї здатні враховувати уроки, отримані під час бойових дій, але це значно погіршиться за умов виснаження солдатів на рівні рашистських військових. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Фахівці проаналізували дані щодо участі північнокорейських військ у штурмах проти українських сил на Курщині. І так от, президент України Володимир Зеленський заявив, що рашистські військові задіяли північнокорейських солдатів у піхотних атаках у Курській області. За його словами, рашисти залучили значну кількість північнокорейських солдатів до складу підрозділів, що діють у Курській області, і що північнокорейські солдати вже зазнали помітних втрат. Це перша заява українського офіційного представника про те, що північнокорейські війська проводять наступальні операції після того, як 5 листопада міністр оборони України Рустем Умєров в інтерв'ю південно-корейській телекомпанії KBS заявив, що українські війська беруть участь у невеликих зіткненнях із північно-корейськими військами у Курській області. Рашистські так звані військові блогери писали про участь північно-корейських військ у наступальних операціях у Курській області, зокрема щодо операцій у Плєхово. Утім, ІСВ поки не може незалежно перевірити жодне з цих підтверджень. ІСВ зазначає, що здатність Північної Кореї вчитися і враховувати уроки, отримані під час бойових дій разом із РФ, імовірно, значно погіршиться, якщо рашистське військове командування буде використовувати північно-корейські війська у таких же атаках із високим рівнем виснаження піхоти, в яких воно використовує більшість рашистських військовослужбовців, додали аналітики. Взагалі, нагадаємо, що про участь військових КНДР стало відомо у жовтні, навіть на початку жовтня 2024 року.
Також будемо говорити про Курщину. Саме про те, що сьогодні вже цілий день ширяться кадри і дописують всі можливі просто ЗМІ про те, що на Курщині були ліквідовані військовослужбовці з КНДР. Так от, показали також колону, де ці військовослужбовці були вже, так би мовити, ліквідовані. Командир 414-ї бригади БПС ЗСУ Мадяр повідомив, що на відео, на жаль, не можемо його показати, щоб не заблокували це відео, але ви можете його знайти в інтернеті, на просторах мережі інтернету, у вільному доступі, якщо у вас є бажання подивитися. От, на відео якраз таки видно 22 вбитих північнокорейських військових, і це лише один із багатьох випадків за день. Також нагадаємо, що вчора Зеленський заявив, що росіяни почали застосовувати в штурмах помітну кількість солдатів КНДР на Курщині.
Тож, знову ж таки, вже попередньо говорила про те, що Росія може використати військових КНДР у боях на сході України. Давайте про це поговоримо. Саме Росія може вдатися до залучення військових із Північної Кореї до боїв на сході нашої держави, щоб компенсувати значні втрати на фронті, які зараз у них відбуваються. Про це заявив Назар Волошин, це новий речник ОСУВ Хортиця. За його словами, російські війська вже почали формувати зведені підрозділи за участі північнокорейських військових. Ну і, до речі, також буквально вчора ми вам зачитували новину із рашистського моніторингового телеграм-каналу про те, що там російські військовослужбовці дописували про те, що досить важко їм з військовослужбовцями з КНДР, тому що не розуміють вони мови, їм важко спілкуватися, нічого вони не знають, нічого вони не вміють, і навіть ті елітні спецпідрозділи, які були надіслані рашистам у допомогу, вони типу знають менше, розуміють менше, ніж там якась піхота рашистська. От тому такі от, я, на мою думку, рашистські військовослужбовці мають бути, мабуть, вдячні за те, що їх підміняють, за те, що отак от змінюють їхнє гарматне м'ясо, додають їм кількість людей, але, бачите, вони такі от не дуже знайшли, так би мовити, контакти з КНДРівцями, і бачимо, що самі рашисти також не дуже ними задоволені. Ну і ще сказав речник про те, що не виключено, що незабаром через великі втрати на східних напрямках можливо також і застосування представників Північної Кореї на наших ділянках фронту, які разом із російськими солдатами братимуть участь у бойових діях. Ну, знову ж таки, подивимось, наскільки вони поділять один одного рашисти і КНДРівці на полі бою. Ну і далі також будемо говорити ще й про заяву нашого президента, про те, що він говорив, як Рефія застосовує в штурмах солдатів з КНДР, наскільки це швидко може статися і на яких відтинках фронту, тож про це говоримо далі.
Адже президент України Володимир Зеленський зазначив, що військові із КНДР поки що помічені лише на тому напрямку Курському, так, і хоча є інформація, що вони можуть перебувати і на інших.
Ну і також останнім часом дуже часто говоримо про військовослужбовців з КНДР, тому що є вже у них, так би мовити, ліквідований досить багато, їх вже більше 50 осіб. Про це повідомляють і ЗМІ російські, і вже наші. Ну і наразі будемо також говорити про те, що напередодні військовослужбовці саме з КНДР були саме на Курському напрямку, але вже є повідомлення, до прикладу, і від ОСУВ Хортиця про те, що Росія все ж таки може перекинути солдатів КНДР і на схід України. Тобто дійсно бачимо, що можуть вони і будуть, скоріше за все, не на одному напрямку. Ми це прекрасно розуміємо, тому що, на жаль, їх така досить велика кількість. Ну і от що зазначають? Зазначають про те, що Росіяни можуть кинути солдатів Північної Кореї в бої на сході України. Окупанти можуть піти на такий крок через значні втрати. Про них ми також постійно говоримо з вами. Якраз таки про це заявив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин в етері телемарафону. Він також зазначив, що росіяни почали кидати солдатів Північної Кореї у бої у зведених підрозділах. Проте, поки сили оборони не мають інформації про залучення військових КНДР до бойових дій на сході нашої держави. Цитую пряму мову Назара Волошина. Не виключено, що незабаром деякі великі втрати на східних напрямках, можливе також застосування представників Північної Кореї на наших напрямках і на наших ділянках фронту, які разом з російськими солдатами братимуть участь у бойових діях. Так дописав він. Ну і також, за словами речника, українські захисники готові дати відсіч північнокорейським солдатам і як і російським загарбниках, вони їх будуть ліквідовувати та знищувати. Ну і також далі будемо ще, маємо змогу з вами заслухати Назара Волошина, саме його пряму мову, невеличкий шматочок про те, що будемо говорити про південь нашої держави, про Запоріжжя, про те, що також неодноразово протягом всього повномасштабного вторгнення, я думаю, ми з вами всі пам'ятаємо, були заяви про те, що активізуються саме наступи з боку рашистів на цей напрямок, на саме Запоріжжя. От наразі повідомляє речник Сил оборони Півдня про те, що це залякування людей. Він дописує також про те, що ворог зараз проводить штурмові дії малими піхотними групами. Знаємо, що він так робить і на сході нашої держави, тобто на багатьох напрямках. І також дописує ще про те, що він досягає, тобто ворог, певного часткового успіху. І ця тактика в нього все-таки працює. Тож далі можемо з вами заслухати ще декілька слів Назара Волошина з приводу того, яка ситуація наразі в Запоріжжі.
Ну, ви розумієте, ворог зараз проводить штурмові дії малими ногами, як ми вже і говорили.
Так.
Тому він досягає певного часткового успіху, але ця тактика в нього працює. Тому йти, збирати великі сили і йти воювати, захоплювати Запоріжжя, ну звичайно, в це можуть повірити лише, це може розповсюджувати, верніше, лише ворог. А повірити в це можуть теж люди, які, ну, не розуміються на військовій справі, перше. По-друге, це дійсно, це є жахалка для наших людей. Тому що сили оборони України – це саме та сила, яка сьогодні стримує, і на Запорізькому напрямку вона досить запекло, скажімо так, б'ється.
Тому вірте в нашу армію. І я підтримував Івана Федорова в тому, що це людина справді патріот, це людина справді, яка розуміє, яка ситуація в регіоні.
Будемо говорити про втрати у військових КНДР, про те, що вони вже насправді є, і про це більш детально розповість якраз таки командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Тож далі слухаємо детально.
Давайте прояснимо, щоб було все зрозуміло. В динаміці. Перше, дійсно відбили штурм декілька днів тому, але це було 8 одиниць легкоброньованої броньованої техніки, танчики з тралами, БМП, штурмовою піхотою. Батальйон «Ахіллес» пошкодив 8 одиниць, знищив 6. Разом з першою бригадою оперативного призначення «Буревій», а також 77-ю десантно-штурмовою, вдалося знищити всю техніку на полі бою, а також знищити особовий склад противника. Що стосується 90 одиниць техніки, ми обговорювали якось в публічному просторі, яким чином противнику вдалося на полі бою досягти того результату, що він зайшов в населений пункт Кругляківка орієнтовно десь місяць тому це відбулося. І ось в динаміці ми проговорювали, що для досягнення цього результату противник поклав особового складу, складно порахувати стільки, але дуже значну кількість своїх штурмовиків. І техніки задіяв більше 100 одиниць в короткому періоді часу. Це тривало близько 2 тижнів. З цих 100 одиниць техніки силами оборони було знищено 90 протягом 2 тижнів. Але так чи інакше ворогу, на жаль, вдалося досягти населеного пункту Кругляківка. Станом на сьогоднішній день вони намагаються поповнювати свої втрати, які несуть в цьому населеному пункті, затягувати туди провізію, додаткові боєприпаси і для цього залучають додаткову броньовану техніку. От як було цього разу 8 одиниць. Але техніка до населеного пункту не дійшла. Тому стан противника, який перебуває в населеному пункті Кругляківка, він далеко неоднозначний. Так чи інакше вони терплять як голод фактичний, тому що їм не можуть своєчасно підкидувати необхідну провізію, так і відповідно голод в необхідному озброєнні та боєприпасах. Але так чи інакше противник для того, щоб подолати ці виклики, затаскує свій особовий склад пішим ходом. Вони вимушені рухатись на цьому відтинку саме для заходу в населений пункт Кругляківка близько 12 кілометрів пішим ходом. З 10 штурмовиків, ми, здається, обговорювали це з вами, які виходять з району зосередження, до передових позицій доходить один, можливо два. Всі решта сходять з дистанції та знищуються силами оборони. Але потік противника іде постійний. Як наслідок, за останній період можемо взяти там 2 тижні. Жодних втрат позицій в сторону населеного пункту Колесниківка в силах оборони не відбулося. Тобто відбуваються численні штурми, і більше того, перша бригада оперативного призначення провела заходи і дійсно вдалося ворога частково вибити з Колесниковського лісу. Що стосується нижче, Загризово, Лозова, в цьому напрямку противник зробив акцент основний свого зосередження зусиль станом на сьогоднішній день. І за останній період вони мали певні часткові тактичні успіхи на полі бою. Але Стрімким просуванням, яке було попередньо, обумовлено підтримкою, зокрема броньованої техніки, просування ворога суттєво сповільнене. І за моїм переконанням, ті заходи, які вживаються силами оборони, дадуть можливості в короткостроковій перспективі зупинити просування противника і не дання йому можливості розширяти той клин, який ворог зреалізував. Загалом по Куп'янщині до того, що бойові дії дуже складні, об'єктивно динаміка шалена. Є і позитивні здобутки. Незважаючи на численні штурми, ворогу так і не вдалося досягти Куп'янського лівобережного, Куп'янського вузлового. Присутності на поточний момент в цій частині саме Куп'янщини немає. Що стосується району Дворічного, вище по течії рухаємося. Як ви знаєте, силами оборони були проведені заходи, і з району населеного пункту Новомлинськ ворог повною мірою був скинутий назад на лівий берег. Зараз ці позиції надійно утримуються силами оборони. По самій Дворічці, по Масютівці тривають системні роботи щодо виявлення і знищення противника. Тому там, де ворог не може досягати бажаного на полі бою прямими лобовими атаками, він намагається це досягати за інших тактик, таких, до прикладу, як маскарад умовний, коли вони переодягаються в пікселі, намагаються просочуватись, або коли користуються погодніми умовами і використовують природний ландшафт для того, щоб накопичуватися в тих районах, де їх найменше очікують. Але ця тактика силам оборони відома, тому як наслідок противник постійно моніториться, і у випадку, якщо має навіть часткові тактичні успіхи, виявляється, і як наслідок потім поновлюється стан та положення. Тобто бойова робота складна, продовжується цілодобово.